Тут якщо від мене дивитися, Яценюка видно в очі Порошенка. І жінка біля нього. Священник греко-католицький, на Кіпрі не бачить. Дивіться, камера.
Міст несли ці мішки, люди кричали, плакали, кинув той клуночок жалюгідний і поїхали. А вже потім почалося саме страшне. Ближче до весни, коли кінчилась городина, появились люди опухлі, голодні, страшні. Це не можна описати. Це дуже було страшно. Вони в всіх же лахміттях тут падали на дорозі, йшли, щось несли, щось хотіли поміняти. Міняти було нічого. Міняти було нічого, у нас самих вже нічого не було.
Вбивство українців голодом безсоромно писали як про щасливий рік підвищення добробуту селян. Та на середину 80-х вже готова була знаменита праця Роберта Конквеста. Праця, яка називалася «Жнива скорботи». Відтоді, як ми з вами зібралися на цьому місці саме рік тому, Роберт Конквест пішов у вічність на 99-му році життя.